Запрошуємо всіх прихильників футзалу на черговий матч, який є за ліком відбулись. Avenga лідирує, максимальні результати вісімнадцять очок. Елекс після своєї перемоги має п'ятнадцять балів. Ігор Михаляк пробиває у ближній кут, правда, не зумів переграти серйозної травми, але будемо вірити у те, що все буде зі здоров'ям в порядку з лідером команди. Лаобід, гол один нуль! Станіслав Давидко забиває на другій хвилині. Всього два резервіста сьогодні є у команди. Рангом нижче. І можливість передач у центр. Хороша нагода забити. Удар! Момент два нуль! Аскольд Баран збільшує перевагу до двох голів. Мар'ян Пелех одразу не розуміє, що відбувається. Отак. Буде змінювати тренер Юрій Цибик. Круковський! Хороша. Хороша спроба Гащука. Удар у ближній кут! Шульга на висоті. Він екс лише через травму. Дума проти Давидка. Станіслав прострілює. Бобков. Передача. Романович залишає на Гащука, той б'є не надто вдало Давидко. Атакують дуже обережно Салатов. Гащук відкривається зараз на дальній стійці. Звідний поєдинок, оскільки сьогодні, ну, швидкості, на жаль, не ті, які ми зазвичай очікуємо від учасників мастера. Гравці команди Avenga United. Ну і дуже довго все роздумували. Гащук не фолить. Передача. Удару! Який момент! Зараз Давидко. Удар у ближній кут. Ігор Круковський. Хороша передача напрошується. Але разом із... Повертається команда на заключну двадцятихвилинку третьої гри. Сьогодні Станіслав Давидко та Юрій Сорочич. Хороша нагода у Михаляка зараз забити. Взяв на замасі суперника, пробив у ближній кут, але не влучив. Є можливість передачі ліворуч. Сорочич. Бере на себе ініціативу. Аскольд на замасі. Аскольд забивав уже, але простий комплектів нагород у першій ай ті-лізі. Хороша атака лівим флангом. Ну а з другого боку, також у першій ай ті-лізі одразу, коли ти потрапляєш до когорти топ трьох, Андрущак. Андрущак не забиває два сто відсотки. Ще одна атака від команди Юнайтед. Помилка Дума. десять метрів до воріт. Пробиває у стійку, не забиває. Партнера заспокоює Євгена Шульгу. Юрій Цибик. Давидко на Аскольда. Пусті ворота. Удар повз рамку. Можливість передачі на Станіслава Давидка. Переведення. Той може пробити з лету. Це й робить і пробиває Гащука. Атакує T H G через правий фланг. Романович з півоберту. Шульга праворуч. Ще один шанс у команди T H G U K завершити атаку результативним ударом. Гащук не забиває.
Передача на Станіслава Давидка. Ну, якщо забиває Авенга третій гол, тобто можна буде вийти з руки. Його хлопці перебувають у більшості. Аскольд. Давидко, передача і не забиває. Досить стрибучий гравець, він грав неодноразово у своїй кар'єрі в центрі захисту Аскольд. Його удар і забиває Аскольд три нуль, оформлюючи дубль. Ось, власне, і все. Може з'являтися четвертий польовий у команді. Номером. Це також дуже цікаво. Артем Біловол, один із таких нещодавний новобранець. Романович у центр. Розвертається Романович. Помиляється Сорочич і не забив. Передача на дальній кут воріт. Аскольд головою. Чітко грає Роман Дума і контратака три в два. Поташник на правому фланзі. Поташник забити слід. Удар! Гол! Ось вам і, будь ласка, Марко відзначається результативним ударом три один. Дві хвилини. T H G-UKEESS. Одна з останніх атак. Чорний пробиває, але не забиває.